Олександр Куніцький, він же Саньок, простий депутат «Слуга народу». Саня, де ти є? Він поїхав у відрядження в Сполучені Штати поглиблювати якісь там американсько-українські відносини. Ну, але поїхав та й поїхав, не знаю, зарплату помічникам платять, йому типу ні. У мене одне питання: Саньок, де відео? Де відео розкриття цих е, в погонах хлопців? Де ці відео, коли тебе зупиняють, ти кажеш, я порушив, виписуєте штраф, я вам права не дам. Де ці відео, братан? Ну ти ж був такий смілий. Хоч одне зроби відео класне, розкрий цих в погонах, цих американських поліцаїв. Ну тут ти був реально самий сильний, самий гучний блогер. Де ці відео? Покажи мені, як працює американська поліція. Чому тільки ти в Україні був такий гордий, сміливий? Покажи це в С Ш А, братан, що ти пропав? Ну, реально не цікаво без тебе. Давай, чекай від тебе якесь відео, бо таке е, складається таке враження, що тобі там прутня засунули не в те місце. Просто замовчав і все. Де ти, братан? Отзовись.